Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти, і сьогодні ми працюємо над практичним заняттям номер п'ять. Це громадянський опір збройній агресії Російської Федерації в Україні. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Російська Федерація здійснює агресію проти суверенної та незалежної України. Апогей цієї агресії припадає на наш дві тисячі двадцять другий рік, і українці борються і не здаються ворогу, і чинять опір. І якраз саме сьогодні на практичній ми проспостережемо, який громадянський опір збройній агресії чинить наш славетний український народ. Взагалі, український громадянський опір можна звести до таких складників. Це партизанський рух, протести цивільного населення в окупованих містах та селищах, рух «Жовта стрічка», волонтерство та культурний спротив. Багато нюансів ми ще не знаємо і дізнаємось лише після нашої перемоги. Але деякі моменти можна вже прослідкувати. Тому для початку я пропоную, щоб ви прослухали матеріал уроку, а потім вже буде у вас завдання. Почнемо з партизанського руху. Питання дії партизанського руху на окупованому Донбасі та в Криму досі погано досліджено. З відкритих джерел відомо як про одиночні дії партизан, так і про структурні партизанські організації. Так, вболівальники футбольного клубу «Заря» з «Ультрас» регулярно вчиняли патріотичні акції з розповсюдження листівок, наклейок, вивішування українських прапорів в публічних місцях. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років на окупованих територіях регулярно підривали пам'ятники бойовикам та їх символам. Найбільшою з відомих організаційних партизанських груп є націоналістичне підпілля Луганщини, яке було сформоване на основі місцевої організації Всеукраїнської організації «Свобода». Підпільна організація складалася з трьохсот-п'ятисот осіб. Першою операцією націоналістів стала Стаханівська. Вона проводилась наприкінці березня дві тисячі чотирнадцятого року до активних військових дій, коли про підпілля ще навіть не йшлося. Проте ця операція, припускають, вплинула на хід усієї війни. На основі зібраної інформації, що можемо знати? Кадіївськими, ну тоді це стаханівськими націоналістами, було попереджено теракт, а інформація, яку передали в ес бе у, вивела нашу спецслужбу на озброєну мережу сепаратистів, яких було заарештовано. Саме це призвело до мітингу шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року під стінами Луганського ес бе у, який переріс у захоплення будівлі.
За інформацією тодішнього начальника обласного управління ес бе у на Луганщині генерала Петрулевича, арешт сепаратистів, який змусив почати руську весну раніше заплановано, не дав достатнього часу на підготовку сепаратистів у інших регіонах півдня та сходу України. Тому російсько-українська війна тривалий час обмежувалась окремими регіонами Луганщини та Донеччини. чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року партизани допомагали спецпризначенцям з пошуку в глибокому тилу та подальшу евакуацію екіпажу збитого українського літака Ан двадцять шість. Одним з найвідоміших партизанів є герой України Володимир Жемчугов. У дві тисячі п'ятнадцятому році він провів тридцять спеціальних операцій із знищення військових об'єктів ворога та особового складу окупаційних військ. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виконання чергового бойового завдання при спробі, спробі захоплення противником підірвав себе, внаслідок чого втратив кістки обох рук та зір. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, партизанський рух розвивався спонтанно і не зміг перетворитися на серйозну силу. Проте, у дві тисячі шістнадцятому році було створено елітний підрозділ зе ес у, одним з напрямків якого є організація і координація збройного підпілля. Це Сили спеціальних операцій. Сьогодні Сили спеціальних операцій координують дію як своїх спеціально навчених бійців для виконання складних операцій, так і місцевих партизанів. А це патріотично налаштовані мешканці окупованих територій, які допомагають знищувати російських військових та колаборантів. Усі, хто бере участь в підпільній боротьбі, є учасниками руху опору. В цій війні партизани мають два головних завдання – це розвідка і збір достовірних даних про пересування окупантів і розташування їхніх складів і казарм, а також знищення колаборантів. Обидва завдання сучасним партизанам, як виявилось, цілком під силу. Підпілля стало важливим елементом національного спротиву. Зі зрозумілих причин повну інформацію ми зможемо отримати лише після остаточної перемоги, проте окремі випадки стають публічними вже сьогодні. Наприклад, відомо, що завдяки обережним вилазкам і розвідці місцевих мешканців зе ес у вдарило, вдавалось завдати точних ударів по місцях скупчення росіян і їхньої техніки на Сумщині та Київщині. У квітні український, українська розвідка повідомила про партизана на позивний «Вовк» місцевого мисливця, який робив вилазки у ліс і розвідував позиції ворога. Завдяки Вовку вдалося знищити дванадцять росіян з бронетехнікою. А історію п'ятнадцятирічного Андрія Покраси з Київщини, який допоміг зупинити колону російської техніки за допомогою свого дрона, мабуть, знають вже всі.
Неофіційним центром українського партизанського руху вважається Мелітополь. Американський інститут вивчення війни називає, навіть позначає Мелітопольський район на картах бойових дій як зону, де російські війська не мають повного контролю за ситуацією і діє активний партизанський рух. Починаючи з травня, партизанський рух у Мелітополі лише наростає, попри постійні викрадення цивільних людей та тортури, які влаштовують росіяни. Зараз у Мелітополі та ближніх селах Зе Се У б'ють по військових базах та місцях скупчення росіян, оточуючи, отримуючи точні дані від місцевих партизанів. Також час від часу на вулицях міста знаходять тіла російських військових. Один з найбільш показових дій руху опору в цьому регіоні – це підрив залізничного мосту біля села Якимівка двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року. Саме через цей міст російські окупаційні війська залізницею постачали військову техніку і боєприпаси із Кримського півострова на материкову частину України. Зруйнований міст. Результати роботи групи руху опору Сил спеціальних операцій України було сказано в повідомленні командування Сил спеціальних операцій після підриву мосту. Це перший спротив. Другий спротив – це протести цивільного населення в окупованих територіях. Під час вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році і внаслідок російської окупації міст України має місце низка випадків ненасильницького опору мирного населення проти окупантів. Місцеві жителі організовували протести проти російського вторгнення та блокували техніку російської військової та блокували російську військову техніку. У відповідь на що російські війська відкривали попереджувальний вогонь. Є випадки гибелі та поранення протестуючих, що вважається військовим злочином. Для прикладу, Бердянськ. двадцять восьмого лютого в Бердянську пройшла численна антиросійська акція. Під тиском людей російські військові були вимушені покинути будівлю міської ради. Подібні масові антиросійські ходи у березні регулярно повторювалися. двадцятого березня приблизно двісті-двісті п'ятдесят людей вийшли на мирну акцію протесту проти російської окупації. Люди зібралися на набережній міста. Під час акції вони тримали прапори України, співали пісні. Коли хода дійшла до центральної площі, російські військові почали відкривати вогонь у повітря, почали силове затримання учасників з оглядом їхніх речей. Протестувальникам погрожували, прострелювали ноги.
Мелітополь. першого березня місцеві жителі організували акцію протесту, під час якого пройшли проспектом від площі Перемоги до окупованої російськими військами будівлі Ес Бе У. Антиросійські мітинги продовжувалися наступні дні, незважаючи на заборону зі сторони росіян. другого березня російські військові відкрили вогонь по мирним протестувальникам. Троє людей зазнали травм, один з вогнепальним пораненням е, колінного суглобу. п'ятого березня знову пройшов мирний мітинг із вимогою до російських військових покинути місто. Росіяни відкрили вогонь у повітря, проте це не спричинило, не спинило протестувальників. Енергодар. першого-другого березня мешканці Енергодару масово вийшли на трасу, щоб зупинити просування колони російської техніки. двадцятого березня жителі Енергодара зібралися на акцію протесту проти затримання російськими військовими цивільних жителів міста. Зібралися на мітинг городяни закликав, зібратися на мітинг городян закликав мер міста Дмитро Орлов після викрадення його першого заступника Івана Самойдюка. двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року прес-служба «Енергоатома» повідомила, що в місто направлено шістсот російських омонівців для придушення мирних протестів. двадцять восьмого березня пройшла протестна акція. двадцять другого квітня російські війська жорстоко розігнали мітинг із застосуванням світлошумових гранат, внаслідок було поранено чотирьох протестуючих. Багато людей затримали та увезли автозаками. двадцятого травня через викрадення свого очільника на протест вийшли рятувальники. Протест розігнали силою. Протести в Славутичі Київської області відбулися двадцять шостого березня, оскільки битва за Славутич загострилась, коли Росія намагалась окупувати місто. З'явилося повідомлення, що російські війська викрали мера Славутича Юрія Фомічева. Зрештою, його звільнили якраз вчасно, щоб він мав змогу виступити на мітингу протесту проти російського вторгнення, який відбувався пізніше того ж дня на міській площі. Понад п'яти тисяч жителів міста взяли участь у мирній акції протесту, поки її не зірвали російські війська, які почали здійснювати попереджувальні постріли та кидати світлошумові гранати в натовп, поранивши щонайменше одного мирного жителя. Напад на неозброєних городян під час мирної акції протесту може бути визнано лише військовим злочином. четвертого березня після окупації російськими військами Новопсковська Луганської області місцеві жителі вийшли на акцію протесту під українськими прапорами.
Місцеві жителі внаслідок стрілянини протестувальників в Новомосковську одна людина отримала поранення. п'ятого березня місцеве населення знову протестувало проти російської окупації і по них знову було відкрито попереджувальний вогонь. За словами голови Луганської О В А Сергія Гайдая, при цьому постраждало троє місцевих мешканців. Ну і найбільш типовим, не типовим, точніше, а найбільш відомим прикладом громадської непокори – це місто Херсон. п'ятого березня жителі Херсона вийшли на мітинг з українськими прапорами і скандували, що місто все ще українське і ніколи не буде російським, незважаючи на російську окупацію. Російські військові відкрили попереджувальний вогонь по демонстрантам. Водночас Національна поліція України оприлюднила відео, на якому поліцейський Херсона, тримаючи в руках український прапор, стрибнув на російський Б Т Р, який проїжджав повз мітинг, і місцеві жителі підтримали його вигуками та оплесками. Протестна акція повторилась і шостого березня. Подібні акції на початку березня проходили на щоденній основі. двадцятого березня протестувальники в Херсоні стикнулись з кількома російськими військовими машинами і наказали їм їхати додому. двадцять першого березня знову відбулися протести в Херсоні, які були розігнані стрільбою і є поранені серед протестувальників. двадцять четвертого березня на будівлі міської ради було відновлено прапор України, а десятого квітня відбувся мітинг, який був розігнаний силою. В Новій Каховці в березні проходили масові антирадянські, антиросійські ходи. За повідомленням прокуратури Херсонської області, під час мирного мітингу в Новій Каховці шостого березня російські військові відкрили вогонь по мітингувальникам, в результаті чого загинула одна людина та семеро поранених. шістнадцятого березня пройшов протест проти викрадення мера міста Скадовськ Олександра Яковлєва. Згодом мера було звільнено. В місті кілька разів знімали прапор Росії, розміщений окупантами біля міської ради. Таким чином, один із видів громадянської непокори в окупованих українських містах – це вихід на акції протесту. Третім прикладом є рух «Жовта стрічка». «Жовта стрічка» – це рух громадянського спротиву на тимчасово окупованих територіях України, створений у квітні дві тисячі двадцять другого року після російського військового вторгнення. Метою руху є інформаційний опір російським окупантам. В квітні дві тисячі двадцятого другого року на тимчасово окупованих Росією територіях цей рух розвивається. двадцять п'ятого квітня на каналі в Телеграм координатори руху закликали жителів чіпляти прапори України та жовті стрічки на вулицях і в людних місцях. Того ж дня у тимчасово окупованому Херсоні з'явилися жовті стрічки.
двадцять сьомого квітня в Херсоні «Жовта стрічка» провела мирну акцію «Херсон – це Україна». На вулиці міста вийшло близько п'ятсот осіб, четверо з них зазнали поранень. А сімнадцятого червня рух провів онлайн-мітинг на підтримку Херсона в Інстаграмі. Акція зібрала тридцять шість тисяч людей, сімдесят п'ять тисяч вподобань і майже двісті тисяч, двадцять тисяч, точніше, поширень. четвертого липня було повідомлено про початок безстрокової акції «Стоп референдум». Метою було зібрання, зірвання максимальної кількості псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Наступного дня в Херсоні, Донецьку, Мелітополі, Луганську та Бердянську з'явилися листівки проти псевдореферендуму. сьомого липня «Жовта стрічка» оголосила про початок безстрокової акції «Крим. Час додому». Організатори закликали кримських активістів повідомляти дані щодо пересування російських військ телеграм-ботів «Є ворог» і розвіщувати жовті стрічки. тринадцятого липня рух громадського спротиву закликав жителів Донецької та Луганської області блокувати референдум, вивішувати жовті стрічки та передавати інформацію про пересування ворожої техніки. двадцять шостого липня новим символом руху стала літера «Ї». Координатори закликали маркувати нею будівлю, де може пройти так званий референдум. Ось як розповідають про цю акцію її організатори. Ми якось писали, що закликаємо маркувати будівлі, де може пройти референдум буквою «Р». Але херсонці підказали нам ліпшу ідею. Наша буква «Ї» унікальна, вона одна в світі і підкреслює красу нашої мови. Отже, ми закликаємо всіх наших активістів та прихильників маркувати буквою «Ї» всі будівлі, де може пройти референдум, всі будівлі, де сидять окупанти, колаборанти та, та вороги. Того ж дня літера почала з'являтися у вигляді графіті на так званих дільницях. Крім того, незабаром «Ї» стала одним з символів спротиву українців на тимчасово окупованих територіях. шостого серпня «Жовта стрічка» запустила газету «Голос партизана». Перший тираж налічувався тисяча двісті примірників та був розвішаний по Херсону. восьмого серпня газета почала виходити на тимчасово окупованій території Криму. В серпні набуло поширення акції «Стоп референдум». Листівки із закликами бойкотування псевдореферендуму та не брати російські паспорти почала активно розповсюджуватись в тимчасово окупованих населених пунктах. двадцять третього серпня розпочинається новий безстроковий флешмоб «Віддери рашизм». Метою є здирання та пошкодження російських листівок, оголошень та символіки окупантів на тимчасово окупованих територіях. двадцять першого вересня на тлі підготовки окупантів до проведення так званих референдумів рух закликав громадськість усілякими методами зривати їх.
Також двадцять третього вересня «Жовта стрічка» спільно з українськими ай ті-спільнотою розпочинає фіксування учасників псевдореферендуму. Активісти руху «Жовта стрічка» готувалися до повернення Збройних сил України в Херсон. І після визволення міста від російської окупації одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ми нарешті дізнались про героїв-організаторів цього руху. Для прикладу, це Лілія, яка стала одною із головних організаторок руху в Херсоні. На даний момент рух не припиняє своєї діяльності, поки не буде звільнена вся Україна. Наступним прикладом спротиву стало волонтерство. З початку війни проявилося погане забезпечення української армії, якій не вистачало навіть їжі та обмундирування. Через це в Україні виник потужний волонтерський рух, що став надавати військовим різноманітну допомогу – від продуктів і ліків до дорогої техніки. Іншими волон-, інші волонтери займалися медичною допомогою потерпілим, підтримкою переселенців, пошуком зниклих безвісті та роботою зі звільнення полонених. Зазвичай великі волонтерські групи працюють на основі краудфандингу, і деякі з них досягли стандартів прозорості, що значно перевищували державні. Волонтерські організації діють у всіх підконтрольних Україні великих містах і багатьох інших населених пунктах. Значну підтримку надає також українська діаспора. З моменту повномасштабного вторгнення на територію суверенної України питання волонтерства набуло своєї найбільшої актуальності за останні часи. Із самого початку активізувався волонтерський рух, який охоплює не тільки Україну, але й увесь світ, і всі верстви населення, і різні вікові категорії. Також російсько-українська війна отримала і культурний спротив. Це стала реакція мистецького середовища на російсько-українську війну, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Після широкомасштабного народ-, російського вторгнення з'явилася низка народних пісень і пісень авторського виконання. З-поміж них хітом став «Байрактар». Христина Соловій переспівала італійську пісню партизанів «Як українська лють». Соліст гурту «Карта світу» Іван Марунич у перші дні повномасштабного російського вторгнення писав пісню «Крила» про неймовірну здатність українців гуртуватися і давати відсіч ворогові. Сергій Бабкін переспівав «Я солдат», присвятив її нападу Росії на Україну. Пісня «У мене нема дому» гурту «Один в каное» стала гімном українських біженців. Особливо популярності набув трек «Доброго вечора, ми з України».
реліз якого відбувся ще в жовтні дві тисячі двадцять першого року, назва якого стала популярним неофіційним військовим привітанням в Україні під час війни. Нею розпочинає свої відеозвернення голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, а також Збройні сили України, міністр оборони Резніков, журналіст. Зі слів виконавців треку, він лунає в багатьох бомбосховищах України та підтримує дух українців. Трек увійшов на восьме місце в українському чарті Apple Music у березні дві тисячі двадцять другого року. Окрім того, за час війни пісня «Стефанія», яку український фольклор-реп груп «Калуш Оркестра» записали для виступу на пісенному конкурсі Євробачення двадцять двадцять два, стала певним символом боротьби за свободу, адже користувачі соціальних мереж під, підклали цю пісню на фон відеороликів, присвячених героїчній боротьбі української України проти Росії. Гурт Pink Floyd опублікував восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року композицію на підтримку України в російсько-українській війні, де було використано вокал Андрія Хвильнюка з першим куплетом пісні «Ой у лузі червона калина». А двадцять другого квітня культовий гурт «Океан Ельзи» оприлюднив пісню «Місто Марія», яку присвятив захисникам Маріуполя. У лютому дві тисячі двадцять другого року набула популярності і свята Джавеліна, стилізоване під ікону зображення жінки з Джавеліном, намальоване канадцем українського походження Крістіаном Борисом ще в дві тисячі дванадцятому році. У березні групою художників було створено стенопис із цим зображенням на стіні будинку тринадцять на вулиці авіаконструктора Антонова в Києві. Щоправда, з муралу довелося видалити німб, що стилізація, щоб стилізація під ікону не обурювала, не обурювала почуття віруючих. Численні поразки росіян під селом Чорнобаївка стала символом невідворотності, а саме село – місцем, де зникають вороги. Затримання Віктора Медведчука та звернення його дружини з цього приводу до президента Туреччини отримало численні пародії. Монолог Лукашенка активно висміюється в інтернеті, де Лукашенко намагається когось переконати в реальності загрози. Борис Джонсон за свою активну підтримку України зажив слави найкращого друга українців. І це дуже сильно проявляється в інтернет-мережі. Поштовх до різноманітних жартів дали також численні і надокучливі повітряні тривоги, затоплення крейсера «Москва», удари Зе Се У по Антонівському мосту, а вибухи в Криму, які російська влада всіляко пояснювала випадковими подіями, отримала назву «бавовна» через тенденцію в Росії називати вибухи хлопками та машинний переклад цього слова як бавовна. Ну а Укрпошта за цей період опублікувала цілий ряд цілий ряд окремо, навіть, скажімо так, виду мистецтва, як військової марки. Ось такий громадянський спротив. Трішки навіть і неочікуваний, тому що ну, вороги уж сто відсотків не, не, навіть не думали про те, що такий спротив можливий в нашій країні. Але і в багатьох випадках український спротив на полі битви, в тилу, воно допомагає, наближує нашу перемогу. І це обов'язково буде. А тепер до завдання. Завдання у вас таке. Його мож-, у вас одне завдання в практичному, але три питання, серед яких потрібно обрати щось одне. Тобто ви виконуєте або проаналізуйте отриману інформацію та запропонуйте власні способи громадянського опору. Проаналізуйте, тобто опишіть, в чому їх суть, як воно проявлялось, і це можна робити за допомогою мережі інтернет. Далі ви можете обрати завдання, яке саме, які саме форми громадянського спротиву ви вважаєте найбільш дієвими та чому. Теж пояснити. Або ж оберете просто питання, чи спри-, сприйм-, приймали ви участь у громадянському спротиві та як саме, тобто описати власний досвід. Ще раз, у вас одне завдання серед цих трьох обрати щось одне. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.